Відповідно до пункту 2 означеного рішення, ще раз звертаю увагу, це рішення обласної ради, до 1 липня більше року в закладі діяв перехідний період. Тобто, коли в закладі могли паралельно функціонувати і ліцейні класи, і санаторні класи. Після завершення означеного періоду заклад зобов'язаний працювати винятково як ліцей, відповідно так, як визначає постанова Кабінету міністрів. Важливо розуміти ключове. Санаторна школа і академічний ліцей – це абсолютно різні за призначенням заклади освіти. Санаторна школа поєднувала в освітньому процесі медичну і реабілітаційну складові. Саме під це формувався її штат, медична частина, були введені відповідні посади і, відповідно, здійснювалися певні функції. Академічний ліцей – це передусім заклад освіти, головним завданням якого є надання якісних освітніх послуг, профільне навчання, підготовка учнів до подальшого навчання у вищих навчальних закладах та професійне самовизначення. За законодавством України реабілітаційні та медичні послуги надають спеціалізовані медичні та реабілітаційні установи. Сьогодні так визначив законодавець. Заклад загальної середньої освіти, а в тому числі ліцеї, оскільки мова йде про ліцей, таких функцій не виконують. Обласна адміністрація провела аналіз контингенту учнів. Так от, в цьому закладі 83% учнів – це мешканці міста Черкаси. Тобто логічно, що цей заклад мав би, оскільки він обслуговує жителів Черкас, обласного центру, і мав би бути у власності міста. Міська рада ще в травні 2025 року офіційно надала згоду про прийняття закладу у міську комунальну власність, ну, розуміючи процеси, які відбуваються. Було проведено наради, консультації, підготовлено техніко-юридичне обґрунтування, проведено оцінку майна, відпрацьовано юридичну процедуру зміни засновника. Також була проведена зустріч з колективом, тобто там був особисто я, був заступник голови обласної військової адміністрації профільний Шамрас Григорович, була заступниця міського голови Чубіна. Тобто фактично всі питання були обговорені, узгоджені і визначені, як ми рухаємося. У разі передачі означеного закладу до міста, власне кажучи, місто казало, що в них є можливість зберегти якимось чином там медичну частину. Це, власне, вони опрацьовували, готові були в той чи інший спосіб якось зберегти цю частину. У чому ж проблема, власне кажучи, на сьогодні? Чому от сьогодні виникло таке питання? Питання передачі залежить винятково від рішення обласної ради як засновника. Тобто є власник-засновник, от він може прийняти рішення – передаю або не передаю. Це майно, це кошти, це обладнання, тобто є певні процедури, які мають бути виконані. Означення питання неодноразово виносилось на розгляд комісії обласної ради, на різні засідання депутатів, але наразі остаточного рішення немає. Заклад працює і буде продовжувати працювати. Хто б там що не казав, закривають, ліквідовують. Це є маніпуляції, працює і буде працювати. Мова не йде про закриття ліцею.
Мова йде про приведення його роботи у відповідність до законодавства і визначення подальшої моделі функціонування.
Дивіться, ми взагалі-то у положенні про ліцей може бути мати структурні підрозділи. Закону про освіті теж є, що в закладах освіти можуть створити структурні підрозділи. І то були санаторні класи, а це просто один із підрозділів оздоровчо-реабілітаційний. Він є прописаний у нашому статуті. Статут має право відміняти тільки засновник, не я, не директор, ніхто. Вони не хочуть почути про те, що можуть бути, заклад може мати інші структурні підрозділи. Вони є. І в Миколаївській така сама санаторна школа, повністю фінансування ще 2 рази більше, ніж було. У Львівській, у Сумській. У нас чомусь стало питання ліквідації цього структурно-медичного підрозділу, який може бути по закону у закладі освіти.